Яка гуцульська страва є візитівкою українських Карпат? Хто її вперше приготував та чому вона має таку назву? Банош або бануш – національна українська страва родом з Гуцульщини. За традицією, страву повинні готувати чоловіки і лише на відкритому вогні. Згідно з переказами, перший банош приготував гуцул, коли в домі не залишилось ніякої їжі, окрім сметани і кукурудзяного борошна. Звали того ґазду Банош, звідси і назва страви. Гуцули вважають, що бануш, який подають у ресторанах або готують вдома, гріх називати баношем, бо справжня гуцульська страва має готуватися у казані і на відкритому вогні, щоби пахло димом. Попри те, що страву готують вже дуже давно, вона й досі вважається повсякденним гуцульським наїдком. Однією з умов приготування вишуканого баноша є використання триденних вершків. Їх треба перемішувати дерев'яною ложкою, щоб не зіпсувати смак, і слідкувати за температурою приміщення, де вони вистоюються, аби не прокисли. Справжній гуцульський банош готують тільки на вершках з овечого молока. Для того, щоб його приготувати, треба розвести з водою жирні вершки і довести їх до кипіння. Потім всипати кукурудзяну крупу і варити, помішуючи дерев'яною ложкою, поки страва не набуде густої консистенції, схожої на манну кашу. Після цього банош треба розтирати ложкою, поки на поверхні не з'являться крапельки масла. Це дуже важливий момент приготування страви. Далі треба додати до каші підсмажений бекон або шкварки. Часто банош готують із грибами. Подається страва гарячою разом із бринзою. Підписуйтеся на канал та пишіть, чи сподобалася вам історія походження страви та де куштували найкращий банош ви.